Не встиг оком змигнути, а машину вже украли просто з-під вікон власного дому. Харківським крадіям на всю операцію знадобилося шістдесят секунд. Працювали так майстерно, що ніхто навіть не запідозрив лиха. Світло на злодійські методи пролила сусідка постраждалого. Дивіться і запам'ятовуйте, як не потрапити на гачок крадіїв.
Вийшовши зранку з під'їзду, Микола просто остовпів. Авто, яке він завжди залишав під вікнами, зникло.
А что делать? Ну, так в милиции заявление написал. Ну, это надо новую покупать, похоже. <laughs> Вряд ли найдут. Подключил друзей, всех знакомых. А там видно будет.
Что у вас за машина была и сколько лет она у вас?
Ей было э, год и девять месяцев. Санта-Фе, хюндаечка, дизелек. Вот такая машина.
Завдяки камерам, які встановлені у сусідки поверхом вище, вдалося побачити, як діяли злодії. Вони зламали двері під'їзду та почали ходити поверхами з граберами. Шукали ключі, що лежали біля вхідних дверей квартир у радіусі дії своїх пристроїв.
Полиция позвонила, сосед тоже стоял, которого угнали машину. Попросили показать видеокамеру. Мы ее дали, показали все. Вот это вот, они засняли все. Перекопировали. Ну, вообще, да, я слышала, что здесь часто воровство происходит, квартирное, кражи и все такое прочее.
Мешканці розповідають, до їхнього подвір'я автозлодії навідуються не вперше.
Приходили какие-то люди и угнали машину. И это произошло в течение двух минут. На несколько минут, пока ребенка в- со школы привезла, я э, приезжаю. А на ночь тут нельзя оставлять никого.
У поліції пообіцяли зробити все, аби знайти машину та її викрадачів. Тим паче камера зафіксувала їхнє обличчя. Тож цього разу власнику може й пощастить знову побачити свій автомобіль.